Всім привіт, друзі! Ви на каналі World P K. Сьогодні ми розглянемо ось цей повербанк на тридцять тисяч міліампер. Ну що ж, поїхали. Ми відкрили цей повербанк. Що нас зустрічає тут з самого початку? Е, сама коробка, е, інструкція, плюс якась інструкція також. Незрозуміло яка. Ну і самий повербанк. Ось самий повербанк. Ось він так виглядає. Е, на мою думку, цей повербанк за свої кошти відповідає всім своїм стандартам, адже е, він, ну, має хороший пластик, досить непоганий пластик. Е, також йде зразу ремішок самий безпосередньо. Е, що можна сказати про цей повербанк? Е, тут є мікро Type-C, U S B, ну і безпосередньо, е, оскільки вони мають. Е, мікро Type-C має п'ять вольт два ампера, це є максимум його. Е, що стосується U S B, е, це U S B, е, ось ось ці. Перший, другий, е, то вони беруть суто по два і один ампер максимум. Е, також, е, що можна сказати, наскільки, ну, його хватає. Е, хватає його надовго, якщо заряджати суто телефон, це він досить непоганий. М, тридцять тисяч міліампер. Ну, якщо бути відкритими, то тридцять тисяч він не має. Це зрозуміло за такі гроші. Але як, ну, е, для такого повсякденного користування досить непоганий повербанк. Тому дякую за перегляд, за обзор цього повербанку. Ось такий він, так він виглядає. Тому всім до побачення.